Права. Ем, Я брала справу, тобто постанову Верховного суду е, від восьмого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, ем, де застосований принцип верховенства права. Я брала його з, ем, може, сайту Верховного суду або з якоїсь презентації Верховного суду, де й один із е, м, робіт-, е, з робітників Верховного суду пояснював, у яких справах було застосовано верховенство права. То, отже, у липні дві тисячі чотирнадцятого року особа два звернулася за позовом до ФОПа особи три про визнання дій неправомірними та зобов'язання виділити та надати для проживання окрему житлову кімнату в гуртожитку. А, щодо справи була в тому, що заявник разом зі своєю дружиною, а, проживав в гуртожитку підприємства, на якому працював більше двадцяти трьох років. І після придбання м, будівлі гуртожитка саме особою три, до якої було подано позов, власник будівлі почав створювати перешкоди заявнику для спокійного життя у гуртожитку. А саме, а, зачинення замків, е, винесення деяких реч-, е, речей, і як наслідок було обмежено доступ до однієї з двох кімнат, які були у роз-, у розпорядженні, е, саме позивачем та його дружиною. І з, з цих кімнат було винесено всі особисті речі. А, щодо рішення пер-, е, першої інстанції, вона задоволювала по-, позов, ем, позов частково, і тому позивач для повного задоволення своїх, ем, та вимогу своїх прав він звернувся до апеляційної інстанції, а, але там була відмова. А, апеляційний суд нав-, зробив висновок, що позивач обрав неналежний спосіб судового захисту порушеного права. Та вже потім позивач звернувся до Верховного суду. І якщо доходити до аналогії права, законодавче обмеження матеріально-правових способів захисту цивільного права чи інтересу, вони підлягають застосуванню з дотриманням положень п'ятдесят п'ятої, сто двадцять четвертої статті Конституції України, а також, е, ми можемо ще використовувати статтю тринадцяту про захист прав Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, е, відповідно до яких можна, е, кожна особа має право на ефективний за-, за-, засіб правового захисту, не заборонений законом. А, також, е, треба зазначити, що оскільки положення Конституції та Конвенції мають вищу юридичну силу, ем, це стаття вісім дев'ята Конституції України, у, у ній зазначено, а обмеження матеріального права суперечить цим положенням і порушення цивільного права чи цивільного інтересу підлягають судовому захисту і у спосіб відповідно до викладеної у позові вимог, який не суперечить закону. І, е, у зв'язку з тим, е, спосіб захисту, який обраний був позивачем, є ефективним для способу захисту, тобто таким, що відповідає змісту порушеного права і характеру його порушення та наслідкам, спричиненим цим порушенням. Е, і е, зі своїм змістом відповідає позову про вселення. Тобто апеляційний суд скасував законне і обґрунтоване рішення суду першої інстанції в цій частині. І тому суд постановив, за- е, то Верховний суд постановив задоль- задовольнити касаційну скаргу заявника, а рішення апеляційного суду скасувати. Е, Щодо цієї презентації.